Доброго дня, компанія AUTOFocus. У нас нове надходження, ось такий BMW X3 2013 року випуску, під капотом 2-літровий дизель. Автомобіль у нас повністю обслужений, є вся сервісна історія, всі виписки зі станції. В двигуні у нас замінені ланцюги. Авто вже готове їхати до нового власника та дарувати круті емоції. Зауважень немає, дуже непоганий стан машини, непогана у нас комплектація. Зараз покажу вам по кузову, просто ціленький, охайний. Тут у нас тоновані вікна, є склопіднімач, комбінований салончик, охайний, чистенький. Є ззаді поличка, тут у нас підлокотник центральний, безключовий доступ на передніх дверях, повний електропакет, автосвітло. У нас присутня також проекція, кермо шкіряне, мультикермо. Тут також комбінований салончик в охайному стані, на автоматичній коробці передач, звісно, вибір режиму їзди, електричний ручник, ось така керування мультимедіа, велика, до речі, мультимедіа, старт-стоп безключовий, є клімат двохзонний, підігрівчики передніх сидінь та у нас присутня панорама. Дуже прикольний варіант. Знаходимось ми Михайла Гришка 4А. Працюємо без вихідних, тому чекаємо на перегляд. Авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит, або приїхати та купити його за готівку.